Так звикла, що у нас в цехах ідеальна чистота завжди. Але сьогодні в нас такий творчий процес, такі роботи цікаві, що творчий безлад. Руслан, розповідай, це дуже цікава історія з BMW.
Ну, це взагалі для клієнта нічого цікавого тут немає.
Да.
Якщо вчасно не поміняєте ось це, то можете поміняти ГБЦ.
Угу. Авто зупинилось на ходу, порвався ланцюг ГРМ.
Так.
Що пошкодив ще?
Порвався ланцюг ГРМ. Вчора ми демонтували все, зняли розпредвали та перевірили циліндри на герметичність. Перший і четвертий у нас в порядку, герметичні. По другому та третьому є проблема. Один випускний і один впускний клапан стравлюють тиск. Тобто двигун уже цей працювати нормально не зможе. Він або не заведеться, або буде троїть. Тобто зараз демонтуємо ГБЦ, будемо замінювати клапана, дивитися посадочні місця.
Угу.
Тобто буде ревізія повна ГБЦ, перевіриться можна на тріщин наявність. Лише після цього будемо збирати. Також проблема по свічці накалу. Свічки були закисші всі, але три демонтувались, одна ні. Тому рекомендуємо хоча б один раз на рік їх перевіряти, змащувати, тому що в майбутньому їх демонтаж стає неможливий. Це може порушитися різьба в ГБЦ, потім вертиші і проче, що не дуже добре для подальшої роботи.
Угу. Угу. Чому порвався ланцюг?
Ланцюг порвався, тому що не соблюдався регламент його заміни. Тут десь башмаки хотів вам показати. Великий розтяг ланцюга ось на розпредвалу, він уже навіть не обнімає зірочку провідну. Тобто, коли до кінця доходить, тут уже він навіть не лягає в посадочні місця. Цеп дуже сильно був потягнутий, вироботка на башмаках, і, тобто, що й призвело до його розриву.
Угу. Другий автомобіль, давай покажемо, який ми також замінюємо ланцюг ГРМ, але по регламенту, так?
Так, тут, в принципі, ми вже
Тут набагато легше.
ну, не набагато легше, тому що тут V-образний двигун, тут V6, від'єднали КПП, розвернули.
Угу. Але ланцюг все ж таки нічого не пошкодив.
Ні, тут планова заміна, не був дуже розтягнутий, але це й добре, тому що не були пошкоджені фазорегулятори та інші елементи. Демонтували кришки, клапані, задню кришку. Зараз почали демонтувати цепи, зняли фазорегулятори, зірочки в хорошому ще стані. Ну, клієнт відповідально віднісся до обслуговування свого авто, робиться все вчасно, тому я думаю, що прослужить автомобіль ще довго.
Так, друзі, не забувайте про своє авто і про